Вітання, друзі! П'ятниця, вечір, одинадцяте жовтня, кінець робочого тижня. Сьогодні підбиваємо підсумки про найголовніше не лише сьогоднішнього дня, а і всіх п'яти днів попередніх, впродовж яких президент України Володимир Зеленський перебував у Європі. Нині він повертається звідти, і ми всі були в очікуванні події дуже важливої для нас Рамштайну, який ініціював президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, але сам його і відтермінував. А я скажу, що поки що скасував, тому що дата відкрита, незрозуміла. І президент України Володимир Зеленський, повертаючись із європейського турне політичного, записав вечірнє відео, я його переглянув, воно невелике, п'ять хвилин, дуже мало конкретики, але є одна конкретна ціль, до якої ми рухаємося. Він сказав про те, що він дуже хотів би, аби війна завершилася у двадцять п'ятому році, тобто малює для себе дедлайни і для нас, і говорить про те, що план, який ми розробили, він має лягти в основу другого саміту миру, який точно буде проведений, я в цьому не сумніваюся, тому що склалося чимало обставин, які і сприятливі, і несприятливі, і підштовхують нас саме до цього заходу. Про все це по порядку, тому, будь ласка, хто не долучився, я вас прошу і рекомендую вам підписатися, тому що тут намагаюся максимально оперативно, лаконічно, коротко висвітлювати найголовніші події, новини сьогодення в Україні, за кордоном, акцентувати вашу увагу на найяскравіших моментах, аби ви розуміли, аби ви орієнтувалися краще ну, в складних лабіринтах політичних. Звісно, можливо, це в мене виходить не зовсім вдало, але я сподіваюся, що ви оціните мою роботу відповідним коментарем. І дякую вам за підтримку. І також прошу долучитися до збору, який ми вже завершуємо, добиваємо для наших двох бригад. Одна з них виконує бойові завдання на Курському напрямку, я про нього обов'язково скажу, інша на Лиманському напрямку, звідти ви новини також знаєте. Але розпочну сьогоднішній огляд із публікації у виданні The Hill. Під дуже класним заголовком, який мені вкрай сподобався. От мені зараз подобається дискурс, який починає набирати обертів на Заході серед науковців, дуже поважних людей, урядовців. Все більше вголос говорить про те, що США повинні піти з дороги і дозволити Україні завдати удару у відповідь. Отакий заголовок виходить у The Hill, це американське видання, я точно знаю, що в Білому домі його прочитають і, мабуть, трішки будуть незадоволені. Справедливо незадоволені тим, що їх критикують, тому що дійсно вони багато нам допомагають. Якщо брати до уваги ту допомогу, яку Джозеф Байден з початку широкомасштабного вторгнення ініціював для України, він багато що зробив для прикладу і для того самого створення засідання в групі «Рамштайн», долучив понад п'ятдесят країн до цього процесу, ви це все знаєте, і про це автор матеріалу The Hill пише. Його звати Пітер Юл, він директор Національної безпеки Інституту прогресивної політики, і говорить, що непомірний і невиправданий страх перед управлінням ескалацією, я за неї вам уже сто разів це розповідав, Він говорить, що це заважає американській політиці загалом. Втім, і демократи, і республіканці до цього прихильні. Я дуже сподіваюся, що от прорейганівське крило республіканської партії, воно прагматичне. Я спілкувався з окремими політиками саме з цього крила, і вони дотиснуть ситуацію, якщо виграє Трамп вибори, і Україні нададуть більше допомоги. Тому що поки що до дати виборів говорити про якісь величезні пакети допомоги, там, глобальні рішення, ключові історичні для України не доводиться. Так от, Пітер Юл говорить про те, що для Путіна єдина червона лінія, яку ще не перейшло НАТО, це війська НАТО в Україні. Все дали Україні. Тому він говорить, для мене не зрозуміло, чому до цього часу Україні не дали дозвіл бити по території Росії. На його переконання, і я також з ним погоджуюся, ці дозволи не змінять стратегічну ситуацію у війні Росії проти України. Не треба думати, що як ми будемо мати можливість бити по усіх складах боєкомплектів на території Росії, то війна, ну, вмить завершиться. Але вона суттєво зміниться. Ми зможемо стримувати напор російської агресії. До речі, до, одну деталь вам додам. Відразу сьогодні з'явилося повідомлення про те, що росіяни втрачають на кожні два з половиною квадратні метри одного військовослужбовця вбитим. Про це заявила заступник голови місії України в О Б С Є. І це якраз пояснення того, чому вони захопили Вугледар. Але з мобілізацією на Росії не все дуже добре. Втім, не буду зараз до цього суттєво вдаватися, а продовжу все ж таки е, інформацію про публікації в The Hill, тому що вона дуже-дуже важлива. Пітер Юл вважає, що США повинні зняти обмеження на застосування боєприпасів далекого радіусу дій і заохотити союзників зробити те саме. Винятком, каже він, можуть бути лише атаки на російські стратегічні радари, які ми, до речі, вже атакували, раннього попередження, які серед іншого мали б попередити Москву про наближення ядерної атаки. Ну, хоча, як на мене, це застереження також, ну, можна прибирати. Втім, ну, це його особиста думка. І сьогодні відбулася на тлі цих публікацій в західній пресі, дискусій, там зустріч президента України Володимира Зеленського із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Я вже робив попередній огляд у попередньому відео цього, цієї зустрічі. Більшість інформації я вам повідомив, але тут ще раз наголошу, що я сказав на початку відео, що президент України сказав, що хотілося б завершити війну не пізніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Конкретики багато ми з цього європейського турне не маємо. Але Німеччина після спілкування із Америкою, був телефонний дзвінок Джозефа Байдена і Олафа Шольца перед зустрічю президента України із керівництвом Німеччини. Німеччина разом з країнами-партнерами до кінця цього року має намір надати безпекову допомогу Україні у розмірі одна ціла чотири десятих мільярди євро. В наступному році Німеччина дасть чотири мільярди євро. Примітно, що брифінг проводили спільний Шольц і Зеленський перед їх індивідуальною зустріччю.
Що за підсумками, ніхто не повідомляє. І я так думаю, що в принципі поки що багато чого сказати немає, оскільки ми очікуємо засідання Рамштайн, коли воно відбудеться, поки що нікому не відомо. Також Олаф Шольц повідомив, що країни Великої Сімки додатково цього року надають Україні кредит обсягом п'ятдесят мільярдів євро, відповідно до рішення саміту джі сім в Апулії. Це рішення також буде виконано, тут ще тільки американці не доєдналися до цього всього. І Олаф Шольц сказав наступне. Він запевнив, що Україна може розраховувати на підтримку. На його переконання, це чіткий сигнал Путіну. Гра на час нічого не дасть. Ми надалі будемо підтримувати Україну. Звичайно, всі раді, як кажуть, в Україні і ми трішки, але хотілося б, звісно, інших рішень, але поки що маємо те, що маємо. В цей же час стало відомо, що Путін відмовився спілкуватися з Шольцем телефоном. Ви знаєте, що раніше Бундестаг повідомляв, що є така ініціатива, але очільниця закордонного відомства Німеччини Анналена Бербок повідомила, що вона знає, що в Кремлі відмовили Шольцу, хоча Кремль це ніяк не коментував. Путін не готовий сьогодні до переговорів мирних, тому що інформаційна кампанія, яку він запустив на Заході, успішна. Ми лише те й робимо, що обговорюємо цього тижня публікації в західній пресі стосовно здачі якихось територій, хоча про це офіційно ніхто не говорить, можливо, кулуарна мова і є про це. Він досягає певних успіхів на Сході, так, займає населені пункти на сході України. Є інформація про те, що прорваний один фланг лівий на Курщині, але цю інформацію поки що Генеральний штаб не підтверджує, я ж згадаю ще про це. Тобто він зараз бачить потенціал для себе, для чого йому зупинятися. І він не готовий до переговорів, він піднімає планку все вище. Але враховуючи те, що Росії складно зараз буде поповнювати максимально особовим складом втрати, які вони несуть, ну то рано чи пізно Путін буде вимушений говорити про переговори. І те, що сьогодні в інформаційному просторі накал дуже високий, засвідчує мені особисто, що ми рухаємося до цього. Питання лише коли. Те, що мені говорять, поки що не на камеру, то це може відбутися дуже раптово. Неочікувано ми дізнаємося, що досягнуто домовленості про припинення вогню. Не публічно. І це буде для багатьох просто несподіванкою. І далі запустяться переговірні процеси. А можливо, вони будуть тривати і паралельно. Сценарії поки що різні обговорюються. Тим часом Путін сьогодні, перебуваючи у Туркменістані, зустрівся з президентом Ірану. В попередньому відео я про це згадував. Це теж така дуже важлива зустріч, вона тривожна, тому що Путін намагається показати зараз, що в нього є партнери, не скажу, що союзники, бо це було б занадто, Північну Корею точно можна назвати союзником, а от Іран і Китай швидше партнери. Він готовий з ними працювати, до них, до речі, можна віднести і Азербайджан, і навіть Туреччину, яка є країною НАТО. Вони можуть не розділяти позиції Путіна в багатьох питаннях, так як, наприклад, Туреччина ніколи не визнає, як сказав Ердоган, за Росією території, які вона окупувала, а Іран не хоче погоджуватися на президента Трампа, тому що вони разом з Росією зараз втручаються у виборчі процеси Сполучених Штатів Америки. Тому дійсно для нас ця зустріч вона є показовою, знаковою, тривожною, тим більше Путін сьогодні продемонстрував, що йому чхати на міжнародне право. Туркменістан також є ратифікантом Римського статуту, він мав за всіма законами міжнародного права арештувати Путіна, але цього не зробив, закордонне відомство України зверталося до Туркменістану безрезультатно. Також Зеленський сьогодні побував і у Ватикані, він зустрічався з Папою Римським. тридцять п'ять хвилин вони спілкувалися тет-а-тет. Зеленський подарував їм картину символічну про трагедію в Бучі. Чи це торкнуло Папу Римського? Не думаю. Також передав він йому список тих журналістів, яких хотіли б ми звільнити з полону російського, на тлі повідомлення про те, що в російському полоні померла українська журналістка Радіо Свобода. І це дуже стривожило західних партнерів. Але повертаючись до першого пункту, про що я вам розповідав в публікації The Hill, да зніміть ви врешті-решт ці заборони. Дайте Україні вільно себе почувати з вашою зброєю, яку ви передали до нас. Але бояться, бачите, що будуть розцінювати на Росії це як початок війни НАТО проти Росії. До речі, Росія про це говорила. А для Путіна сьогодні війська в Україні натівські – це є та червона лінія, яку він очікує. Ймовірно, що очікує і зараз на цьому серйозно спекулює. Відтак, поки що засідання Рамштайну немає. Третє, вам говорю за сьогодні, що дата не визначена. Білий дім говорить про те, що вони в процесі обговорення, коли, як і це може відбутися. І, в принципі, вони поки що не готові відповісти, чи Байден теоретично полетить до Європи, чи не полетить до завершення виборчої кампанії. Ну а після, як я вам вже говорив, якщо раптом перемагає Трамп, йому точно нема що робити в Європі, а якщо перемагає Камала Харріс, ну, можливо, тоді вже вона полетить до Європи і вона буде продовжувати зовнішню політику, оскільки це логічно. Тому, ймовірніше за все, є взята пауза, але не лише через це, не лише через вибори, друзі, в тому числі і через примус України сідати за стіл перемовин на не дуже вигідних для нас умовах. Тому Зеленський особисто, попри касування засідання Рамштайну, був і в Великобританії, був і в Німеччині, був і в Франції, був і в Італії, він був і в Хорватії, він спілкувався з представниками країн Балканського регіону. Багато було проведено зустрічей, які результати їх ми дізнаємося. Я вам зараз це сказати не можу, тому що вечірнє звернення Зеленського було доволі обмеженим, скупим, скажу так, на інформацію. Єдине, що бажаємо завершити війну у двадцять п'ятому році.
Але краще було б раніше, звісно, навіть і сьогодні. Ну і ще до однієї цікавої новини, яка сьогодні озвучена нашими партнерами, датчанами. Вони говорять, що придумали схему, як прискорити постачання зброї до України. Бо це є проблемою на сьогоднішній день дуже великою. Ви знаєте, що у нас не вистачає броньованої техніки, і снарядів, і всього іншого. Нам пообіцяли німці багато систем протиповітряної оборони, інші країни пообіцяли також багато допомоги. Як я сказав, Німеччина обіцяє допомоги на суму один і чотири мільярди євро. Це справді багато. А от датчани говорять, треба робити не так. Треба виділити Україні кошти на виробництво зброї в Україні, тому що європейці з цим не можуть впоратися швидко. Поки вони розродяться, поки вони поставлять на конвеєр, поки вони виготовлять, поки доставлять до України, роки проходять і дійсно затримки дуже великі. Але я погоджуюся, ми могли б робити це швидше. Втім, є дуже великий ризик корупційної складової в Україні, бо у нас чиновники дуже липкі, у них руки до грошей в період війни. Ви бачите, скільки ми викриваємо фактів корупції, але чи караємо за цю корупцію? Виявляється, що ні. Сьогодні я спілкувався зі своїм колегою Іллею Несходовським, ми говорили про підвищення податків. До речі, можете переглянути це відео у мене на каналі. Так от, виявляється, за, за останні роки ув'язнено лише двоє за корупцію, і то це справи ще там двадцятого-двадцять першого року. Всі решта або уникли покарання в процесі судового розгляду чи на е, етапі слідства, або взагалі не зрозуміло, де вони. Тобто ми щось викриваємо, а толку ніякого. На превеликий жаль, тому хотілося б, звісно, аби датчани реалізували свою ідею інвестування в Україну, виробництво зброї. Тут виробляли ми все, і снаряди, броньовану техніку, і продавали, і заробляли. Тільки аби одне єдине, були якісь механізми, які б забезпечували прозорість використання цих коштів, ну і щоб гроші не в кишенях сідали у чиновників, а дійсно йшли до бюджету. Бо соціальних виплат має бути багато, особливо на тлі непростої ситуації в Україні. В Україні війна. Ну тепер, друзі, до інших подій, які також дуже важливі. Курська операція. Сьогодні вранці я вам розповідав, що за повідомленням аналітиків ресурсу Deep State, там сталася халепа і дійсно прорвали лівий фланг росіяни і є небезпека оточення. Генеральний штаб Збройних сил України не підтверджує цю інформацію і не спростовує. У Центрі протидії дезінформації його очільник Коваленко повідомив, що у Курській області українська армія зірвала задум росіян. Я вам зацитую, щоб нічого не переплутати. Армія Росії втратила багато техніки, заявив очільник Центру протидії дезінформації. Як зазначив Коваленко, плани росіян було зруйновано. Втім, наразі деталей актуальних подій на Курщині він не розкрив.
Так, ми прагнемо втрат російських і зараз здійснюємо такий маневр стратегічного відступу, залишення позицій з нанесенням максимальної шкоди росіянам у живій силі і техніці. Дійсно, вони дуже багато втрачають, багато втрачають для того, щоб досягти успіхів, і це мені вказує на те, що Путін чогось прагне дуже швидко досягти, хоча міг би робити це набагато меншими втратами, але йому втрати не важливі. Тому очікуємо додаткових повідомлень щодо того, що ж відбувається в Курській області. І тепер на завершення ще дві дуже, як на мене, ну, цікаві, але в лапках новини. Вони неприємні для нас. Сьогодні стало відомо, що багато українських учнів старших класів виїжджають з України за кордон, особливо ця тривожна тенденція стосується хлопців. Про це повідомив міністр освіти Оксен Лісовий. Також він сьогодні у Верховній Раді заявив про те, що підтримує законопроект, який пропонує зобов'язати учнів та вчителів говорити українською мовою не лише на уроках, а увесь час перебування у школі, тобто на перервах. У мене лише єдине запитання: як ви збираєтеся забезпечити реалізацію цього закону і контроль за його виконанням? Тому що я далекий від думки, що ви призначите там сто-п'ятсот тисяч інспекторів мовних, які будуть ходити по школі і дослухатися, якою ж мовою розмовляють діти на перервах і вчителі. Так, така проблема існує. Але оце, знаєте, шапкозакидательство і м, звітування про те, що щось зроблено, але на практиці воно ніяк не буде реалізовано, лише додає підґрунтя для російської пропаганди, які будуть розповідати про те, що тут когось хтось ущемляє. Звісно, послідовну політику в частині захисту української мови треба провадити. Я не обмовився захисту української мови в Україні. Я, ви знаєте, що послідовний прихильник української мови, ви бачите тут виключно україномовний контент, його немає тут російськомовного. Але ухвалювати подібні закони, ну, як на мене, це трішки недалекоглядно. Його то ухвалити можна, але як його реалізувати? Я зараз бачу, що в усіх російських телеграм-каналах просто несеться це. Плюс до того це стане серйозним предметом для не дискусії, а спорів між російськомовними українцями і україномовними українцями. Так, у нас є одні і інші. І з цим треба послідовно працювати. Пишіть ви, друзі, що ви думаєте з приводу озвученої мною інформації. Мені цікаво буде почитати ваші коментарі, як завжди. Буду на них максимально реагувати. Поширюйте відео друзям, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, запрошуйте своїх знайомих доєднуватися до нас. Нас уже скоро тут буде сто сімдесят вісім тисяч, сподіваюсь, уже навіть сьогодні. І це залежить виключно від вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!